Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про свою плетисту троянду польку. Багато-багато років тому назад я купила цей сорт на базарі у простої звичайної жінки. Це плетиста троянда селекції Мейланд 92-го року. Мене дивувало це, що така троянда може бути на базарі. Ну, це було дуже давно, років 12-15 тому назад. Точно не знаю, бо я записи ці не вела ще тоді, коли купляла рози на базарі. Так от, посадила я цю троянду. Вона мене здивувала і дуже, зачарувала своїм запахом і своєю квіткою з перших квітувань. Для мене вона має медовий запах. Медовий. Коли вона розквітла вперше, а посаджена вона в мене біля лавки при вході в садибу, я через весь двір бігала до неї нюхать кожну квітку. Так продовжувався перший рік квітування її. Потім було і розчарування. На слідуючі роки мені здалося, що в неї мало квітів. Я на неї за це сердилась і за ті роки всі грозилась її викопати і посадити сюди зовсім якусь іншу плетисту троянду, яка б давала набагато більше квітів. Але коли вона починала квітувати, все повторювалось. Я бігла до неї, нюхала її, зачаровувалася знову медовим запахом, і все повторювалося з року в рік. За ці роки вона в мене вже була обрізана як тільки можна. В тому році я її кинула на оце дерево, гілку, вона була аж там. Була вона кущем такі роки, росла вона довільно, як їй хотілося. Все, що хоч, я перепробувала. Ну, скажу так, в цьому році я ось така тут гілочка, такі в неї, бачите, пелюстки злахмачені. Значить, я її в цьому році, та ще були роки, я так робила, розклала її як віялом, отож так загнула гілку. І з кожної пазухи пішла квітка, звичайно, і їх за рахунок цього більше.
Ну, як би я не грозилась її пересадити, звичайно, ніхто її вже не буде пересаджувати таку дорослу, бо вона просто не виживе після цього. А втрачати такий сорт я не можу. Тому буде вона на цьому місці і рости. Бутони неймовірні. На реверсі там і жовте, боже милий, яка краса. І персик, і помаранчеве. Ну, неймовірні кольори. Неймовірні. Що сказати за те, чи раджу я її? Ну, хто любить запашні троянди, то звичайно. Хто може змиритися з тим, що квітів буде не всипано, як мілкоквітковими. Кому важлива сама краса бутона, то ця троянда, звичайно, вас зачарує. Краса самого бутона, його величина, розмір. Я ж говорю, сьогодні вранці міряла з лінійкою, то найбільші бутони по 15 сантиметрів. Це, звичайно, дуже красиво. Дуже красиво. Дуже. Ось так. Ось така моя полічка. Дякую за увагу, що мене слухали. Дякую нашим захисникам за захист і за життя.